Найшвидші модифікації Honda Accord за всю історію моделі. Починаємо з легенди дев'яностих Honda Accord Type R, перше покоління. Роки випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий — дві тисячі другий. Двохлітровий атмосферний двигун. двісті дві кінські сили. Ручна коробка передач. Справжній драйв. Далі Honda Accord Euro R, друге покоління. Роки виробництва дві тисячі другий — дві тисячі восьмий. Двохлітровий бензиновий двигун. двісті двадцять кінських сил. Спортивна підвіска. Ідеальний баланс для повсякденного драйву. Завершує підбірку Honda Accord із дволітровим турбодвигуном. Це десяте покоління. Роки випуску з дві тисячі вісімнадцятого і донині. двісті п'ятдесят дві кінські сили. Автоматична або роботизована коробка. Це справжня ракета для щоденних поїздок. Яка з цих акордів тобі найбільше до душі? Напиши в коментарях. І не забудь підписатися.